Сьогодні в Едмонтоні мінус 23 і падає легенький такий сніжок. І я вирішив виїхати на вулицю і буду розповідати про цю страшну ситуацію, яка зараз відбувається в Канаді. А ви в той момент і в той час можете трошки ще й поспостерігати за дорогами, як тут в Канаді їздять при такій холодній температурі. І в загальному це дуже цікаво, і мені приємно, що я зможу вам це показати. Зараз Канада потребує дуже великої допомоги, вашої допомоги. І я вас дуже сильно попрошу, ви, якщо ви дійсно вдячні Канаді за все, що Канада робить і зробила для України, послухайте цей відеоролик до кінця, залишіть цьому відеоролику вподобайку і не забудьте підтримувати і продовжувати підтримувати вашу українську, нашу українську мову та україномовний контент, бо зараз дуже YouTube забирає підписки, і це вдаряє по україномовним блогерам, по нашому алгоритму. Тому я дуже сильно вас попрошу, перевірте ваші підписки і не забудьте підписатися на канал, якщо вам дійсно не байдуже наша рідна українська мова. Канаду очікує дуже велика біда. Знаєте, Канада, хто б не говорив, абсолютно залежить від Сполучених Штатів Америки. Без Сполучених Штатів Америки Канаді буде дуже важко економічно. І також треба врахувати, що Сполучені Штати Америки також надають дуже велику, можна так сказати, великий захист Канаді від абсолютно інших держав. І Канада і Сполучені Штати Америки завжди, завжди разом трималися. Навіть якщо якась проблема в Сполучених Штатах Америки, чи якісь пожежі, чи якісь урагани, чи що-небудь, Канада завжди відсилала своїх помічників, свої служби, так само і Сполучені Штати відсилали. І країни довгий час жили мирно, навіть не задумуючися, що може відбутися якась така ситуація, як зараз відбулася. Дональд Трамп все ж таки поставив ці тарифи в 25% на всі товари, на всю продукцію, яка йде на експорт з Канади в Сполучені Штати Америки. Входить це все в дію вівторок, 4 лютого. І що цікаво, що тільки 10% будуть тарифи на енергію, яку постачає Канада Сполученим Штатам Америки. І багато експертів говорили про те, що Канаді не потрібно відповідати на тарифи тарифами, бо для самих канадців це теж створить дуже великі проблеми, і канадцям прийдеться платити набагато більше на продукцію. І тут зараз в Канаді абсолютно канадці почали гуртуватися, показувати свою єдність і ще раз хочуть наголосити Дональду Трампу, що Канада – це Канада, що Канада є